Мої вітання, п'ятнадцяте грудня. Давайте зробимо розклад. Русня має намір продовжувати війну до двадцять шостого року і захопити Харків та Дніпро. Джерела розвідки. Сьогодні <clears throat> ГУР це підтвердила. Ну, давайте запитаємо е, чітко по, по запитанням. Так, Русня має намір продовжувати війну в Україні до двадцять шостого року. Це правда? Це правда. Ну так, це правда. Е, правда, але тут щось по луні, є якийсь все одно обман. Колес-, колесниця, так, правда, наказание, так, наказание, война, захват территорий и восемь жезлов действия. М, Это правда. Це правда. Чи буде е, продовжуватися війна в Україні до двадцять шостого року? Чи буде війна в Україні до двадцять шостого року? Чи буде війна в Україні до двадцять шостого року? А ну-ка, скажіть нам, карта миру, слава Богу, карта мир падає перша. Башня. М. І повішений. Угу. Ви бачите, всі вищі аркани падають. Ну, маю надію, що буде мир. Але ось башня і повішений, ну, я так розумію, два розвитки ситуації. Або буде мир, ми виграємо, буде завершення, або ж е, буде руйнування всіх наших планів і війна просто заморозиться. Це карта заморозки. А ну-ка, давайте спитаємо. Е, Україна переможе в цій війні проти Росії? Ну, питаємо вже до двадцять шостого року. Давайте вже питати до двадцять шостого року. Україна переможе в цій війні проти Росії до двадцять шостого року. Дії, десять мечів. Не так би, як нам би хотілося по цій карті. Я так розумію, що все ж таки буде якась заморозка конфлікту, буде заморозка війни в Україні. Я правильно зрозуміла, що буде заморозка війни в Україні, підписання якогось договіру. Ожидання. Борьба. Ми цього не хочемо, бачите, ми будемо боротися, ми проти цього. Нам потрібні наші землі. Уход от этого. Уход от этого. Ми будемо уходити від цього.
Важке питання, важке питання, бо е, весь світ, всі практично держави в цьому всьому приймають участь. І допомога, і зброя, як нам, так само і цим, цієї, ну ви зрозуміли, Р Ф також. Так, як закінчиться війна в Україні? Як закінчиться війна в Україні? Як закінчиться війна в Україні? Вибором, бачите, перемовинами. Все одно перемовинами Зеленський. Три, три сторони будуть домовлятися, будуть перемовини йти. Тут е, перемовини, рух до цього. Бачите, перемовини будуть в серце, больний удар в серце. Ну, я не знаю, але все одно постійно падають перемовини. Війна до двадцять шостого року в Україні закінчиться. До двадцять шостого року закінчиться війна в Україні. Баланс Україна. Чого? Є такий шанс, є шанс. Є шанс знов домовленості. Тільки через домовленості. Якщо не буде, бачите, заморозка. Якщо не буде домовленості, війна може йти далі. Дійсно далі. Ну далі, що воно тут ще цей зомбі Путін, що він тут, що, що, ну, я розумію. До кінця двадцять шостого року плануються наступи далі на захід до Дніпра, захопивши частину Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей, у тому числі міста Харків, Дніпро та Запоріжжя. До кінця двадцять шостого року. В них такі плани. І це, до речі, він вчора оголосив. Так, у мене аж свічка потухла. Так. Не хоче свічка горіти. Понятно? Такі, такі питання. Давайте другу, іншу візьмемо. Цю, ця хоче горіти. Так, а ну давайте запитаємо про Харків, Дніпро та Запоріжжя. Так, до кінця двадцять шостого року. Чи може Харків е, захопити Росія? До кінця двадцять шостого року. Чи може місто Харків захопити Росія? Ужасне, ужасне питання. Колесниця. Будуть питатися. Е, якщо, бачите, це знов переговори. Е, Колесниця, будуть питатися. Будут пробовать. Если не будет этих переговоров, они будут идти и пробовать. Их ничего не остановит. Они ни перед чем не остановятся.
Місто е, Запоріжжя. Чи може місто Запоріжжя до кінця двадцять шостого року захопити армія Росії? Чи може місто Запоріжжя до кінця двадцять шостого року захопити, захопити армія Росії? Запоріжжя. Уход. Тут, слава Богу, уход падає. Угу. Уход от Ук- Україна, э, желание забрать уход. Я так розумію, що Запоріжжя ні. Хоча тут вісім пентаклів. Ну тут теж щось може бути, бо, бачите, їхнє бажання і Запоріжжя також падає. Місто Дніпро. Чи може місто Дніпро захопити Росія до кінця двадцять шостого року? Башня, а Дніпро ні. Ні. Дніпро ні, дуже важко буде захопити їм ні. Ось Харків так. Запоріжжя, думаю, теж ні, але будуть пробувати. А от місто Харків так. Ну, тому що воно зовсім біля кордону, бачите, колесниця падає. Харків, е, в Харків е, є небезпека. Ось такий розклад, не, не дуже обнадійливий. Ну, але все одно треба вірити. До кінця двадцять четвертого року планується встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями, дойти до річки Оскіл у Харківській області. Ну, давайте подивимось, чи вдасться Русні армії Р Ф до кінця двадцять четвертого року встановити повний контроль над Донецькою та Луганською областями. Повний контроль. Чи вдасться їм зробити повний контроль? Зможуть вони пов... Ні, не зможуть. Бачите, карта м, повторення ситуації. Тобто в них буде так само, як і в цьому році. Ні, у них туп- тупік падає, не вдасться їм. Не вдасться їм цей повний контроль Донецької області. Не вдасться. Ну, давайте ще запитаємо. Зеленський, чи будуть якісь перемовини? Чи будуть якісь перемовини з Росією, Україною та ще третьою якоюсь державою стосовно миру? Чи будуть якісь перемовини найближче? Дурак. Наші, е, наші відмовляються з ним, з, з ним домовлятися, відмовляються. Нашим, нашим тільки потрібна ось зброя. Поки що нашим потрібна зброя і потрібен повний мир. Карта миру, повний мир, всі наші землі. Надіюся, що вони там всі залишаться, ці орки. Е, Ви зрозуміли, де і як. Е, Все буде добре. Повинно все бути добре.